Зима. Всьо, зима, нині перший сніг. 13 листопада 2024 рік, середа нині. Зима. А ну, що там Мурчик? Де миш, де? Яй, сховалася миш, яй. Сховалася миш. Яй, Мурчику, утікла миш, так? Та най тікає, тікає. Ні, лапай, лапай, лапай. Лапай, лапай, Мурчику, лапай. Мурчику. Що, Мурчику, втікла від тебе миш? Угу. Спаслася від тебе. А нащо ти ся бавиш? Треба було їсти її. А тепер ти вже не дістанеш її туди із-поміж дров. Ага. Будеш нині голоден. За те, що ти упустив миш. Всьо. Всьо, Максику. Отак. Втікла від тебе миш, Мурчику, втікла. А ти бігай, не бігай, всьо.